Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. Тільки я не один, я з Дімончиком.
Йоу, всім привіт!
В общем, як я розумію, Дімон, ти, по-перше, дуже давно не грав в Бравл Старс, а по-друге, е, ти не такий тут і жорсткий перець.
Да, ти знаєш, Саньок, мене тут настільки давно не було, що я вже четвертий ящик кручу. Іменно ящик, щоб ти розумів. І я тут і скіни лутаю, якісь блінги, спреї, що, що вообще несеться?
<laughs>
Я просто зайшов в гру.
Короче, купа всього. В общем, Дімончик, у нас зараз активний івент е, суші. І тут, е, назбираючи двісті суш, можна отримати прям супер-мега класний скін на Кенджі. Короче, там купа-купа всяких приколів. Ну то, м, що тобі, що мені, скоріш за все, не світить. Особливо самі кращі винагороди. От, ну, а, в нас тут в клубі пацики трошечки ще нафармили перемоги. І я теж не відставав особо. Де тут я вообще? А, ось я. Я тут потратив всі свої був ем, квитки, щоб теж перемоги налутати. Мені тут ще квитків дало. Короче, і кожен з нас так само фармив. І ще три суші з клана я зможу щас забрати. Дають мені блінги. О, оце хороше. Щас буде два якихось, дві якихось мутації на персонажів. Якщо чесно, хочеться прямо на таких класних персонажів, за яких я полюбляю грати. І на Брока дали. О, на Брока це хорошо. І ще одна екстра ход. На кого нам дадуть її? Мені оце цікавенько. На Беррі. Ну, окей. І ще одна суша і двадцять п'ять паверпойнтів. Ну, особо нічого серйозного. Головне той факт, що вообще дало самі суші, і в мене їх сорок вісім тільки. Окей. В общем, Дімон, ти готовий шурувати і виносити нубів?
Ой. Вообще, щурувати то я готовий, тільки поясни, може, хоч трохи. Це, я так розумію, вже немає батл паса того самого звичайного, а є, типу, як івент, чи що це таке?
А... Ні, дивись, Battle Pass у тебе зліва знизу. Сам Battle Pass, він є. От, сам по собі Battle Pass.
Ага.
Но е, є ще вище Battle Pass сам івент. Ти просто граєш, е, получаєш е, за це суші, і тут є Wasabi Power.
А.
Поняв? Вкладка.
Угу.
От, е, і тут можна знайти м, шістдесят суш, які іменно дають мутації, поняв? Тут є hot, типа, ну, несерйозні мутації.
Обалдеть.
Ну, точніше, вони всі по-своєму класні, ці мутації, но за рідкістю вони різні. І ось, наприклад, е, в вкладці Інферно дуже сильні мутації. От прям реально дуже сильні.
Угу.
Ну, так само Crazy Hot, Extra Hot і Hot. Типу, м, в цілому багато-багато мутацій дуже класних. От, наприклад, в вкладці Інферно, ну, прям у кожного вообще імба.
Але я ось отако дивлюся, я бачу, що тут навіть е, по цим аватаркам самих героїв, я бачу, ти знаєш, купу, походу, нових героїв, да?
Ні, та бравлерів щас реально багато. Їх щас прям в ігрі дев'яносто одна штука.
Бо я даже оцього пацана, який в тебе зараз, ось вибраний якийсь такий, ну, що це, хто це?
<laughs> <laughs> Це Міплі, чувак.
Вообще, я не знаю. <laughs> Хто це такий? Що це за пацан? Обалдеть.
Ні, ну, бачучи то, які в тебе бравлери, то в тебе тут їх прям реально небагато. Но м, я хочу тобі сказати одне. Є дуже класний бравлер, який я ось дивлюсь на цю мапу, який ти, в принципі, непогано підійде, бо, як я розумію, тобі ще поки байдуже за кого грати, але я бачу в тебе Леон дев'ятої сили, можливо, ти його візьмеш?
Можливо, дам. А ну, що такий пацан, да? Вибрать. Опа.
О, так у тебе на нього ось і суперсила є, і гаджет, і вообще все супер. Ну, так, блін, я ось на мапу дивлюсь. В принципі, Леончик тут норм, погнали.
Ну, давай.
Щас затестим. Бо, звісно, я би міг взяти супер-мега вкачаних чуваків, але так як в тебе там самий крутий бравлер, він має щось там двісті кубків чи стільки, то тут нема сенсу плутувати, правильно?
Ну, мабуть. Взагалі не знаю. Зараз буду заново вчитися грати в гру.
<laughs> Ну тут приколи приколами, але я думаю, що сам сенс ти ж пам'ятаєш?
Ну, взагалі дам. Взагалі дам.
От, це, в принципі, саме-саме, що не є круто. Правда, я не знаю, що за двіжуха, але у мене ж е, Міплі був по факту з мутацією, а тут я граю він без мутації. Це що, в ШД, походу, ще з мутацією вже нема? Оце, звісно, ти йому віддав, це трохи поганенько.
Опа.
А ну, Дімон, вали його!
Ну, трошки да. Валю, пробую, пробую, пробую.
Дімон, блін!
Обалдеть!
<laughs>
сто хп! Я не знаю, як він вижив.
Я не знаю, в тебе був ультимейт. Ти міг, короче, з ультимейтом виходити в інвіз, і в інвізі ти сильніший, поняв?
А, угу. Ну що, попробуємо ще раз тоді. Я просто, ну, не знаю. <laughs>
Да, давай попробуємо. Ми, в принципі, можемо пошурувати в гарячу зону, тому що саме тут мутації будуть працювати, і я оце думаю, хто б такий класний був в гарячій зоні. Ми можемо попробувати. Я можу попробувати взяти оцього перця, він буде хілити. І ну, коли ви будете стояти в калюжах моїх. А так як нам треба захопити зону, то прийдеться стояти в центрі, а я туди просто буду запльовувати, ви будете бігати по, по моїм калюжам і хілитись.
Звучить прикольно.
А ще, з останнього разу, як ти грав, ам, поміняли функцію з гаджетами. Ти тепер можеш постійно їх нажимати, в них нема якоїсь кількості вип- випробувань, поняв?
Угу, угу.
І, типу, ти можеш просто постійно їх нажимати, зробити клонів, і вони будуть постійно, типа, на тебе байтитись, поняв?
Ну, в цілому, да.
Отако просто. І ми отако будемо всіх чисто валити. Це, в принципі, easy тема. Правда, я тут розсипався, тому що я захотів калюжу зробити, щоб вони всі там помирали, і ми бистренько все захоплювали, так сказати.
Ой-ой. А тут якісь шелупи є, вони мене кудись отакі. <laughs> Обалдеть.
Да, та да, вони тепають. Вони прям тепають. Це, виходить, цей перець ставить, той, що з нами грає, Грей. Він їх ставить, і він їх ставить, щоб телепортнутись до когось, наприклад, поняв?
Ага.
Ну, наша в цілому задача — це захоплювати зону всередині, тому особо треба, в принципі, на ню ставити упор.
І я постійно на цю лупу наступаю, блін, і тепаюсь.
Да-да-да-да, є такий момент. <chuckles> Я просто гублюсь.
І я потім. <laughs> Я потім теж нагублюсь і капець, короче. Ну я тут калюж нормально понаставляв, я думаю, так що.
Ну, вообще, да, тако прям.
Ми тут по кайфу хілимося.
Я це дивлюся. Ми вообще якісь, наче як безсмертні.
Ну да, да, потому що, потому що ми займаємося правильними речами. Я думаю, що ми можемо попробувати пошурувати ще раз. Тому що за кожну перемогу дають багато бонусів.
Давай.
Ти тільки нажми, типу, ready.
Да-да, я маю просто якісь там повискакували приколи.
А, та то квести, поняв, з Battle Pass.
Угу.
Коротше, бачиш, у них ось оці зелені такі обводки такі ідуть, типа, зелені.
Д- Димок такий, да?
Да, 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 да. Ось бачиш, як наді... піді мною ось зелена двіжуха, то я модифікований. А вони всі модифіковані. І проти них буде капець, як тяжко грати.
Он як. Ага.
Проти них буде йо-майо, як тяжко грати. Тому що я по.
Ну да, я щось дивлюсь, тут прям таке щось відбувається. <laughs>
Із-за того, що вони всі модифіковані, це просто капець. Ну, будемо щас пробувати щось придумувати, але я, в принципі, не сильно в то вірю, якщо чесно, поки що. Но мало ли.
Ну да.
Бо, в принципі, герої у них, ну, доволі таки непогані, вони ще модифіковані, цей ще й тік ставить купу бомб, і вони прям шотають.
А, вони мене й в невидимості бачать ці його бомби.
Да, да, коротше, проти нього з бомбами вообще не варики грати. Із-за того, що вони всі з модифікованими персонажами, дуже тяжко грати.
Ой, жесть.
Даже то, що ми <laughs> можемо хілитись в калюжах, це особо нам не допомагає.
Та да, якось все одно прям гіга тяжко.
Да, да, ми даже нуль відсотків просто.
Ми даже не змогли зайти. <laughs>
Да, да, да. Так що треба буде все-таки дочекатися, поки в тебе хоча б в якогось персонажа появиться мутація, і тоді можна пробувати. А поки що можна, в принципі, піти далі в шедешечку, без мутацій чисто, на обичнічок. І я би даже не знаю, кого б я взяв би, але мені цікаво попробувати за Лумі. Я його тако легесенько чуть-чуть підкачаю. Це теж один із нових бравлерів, один із самих нових навіть.
Поняв.
Напевно, після неї тільки один якийсь з'явився.
У мене ще ось такий ось перець є.
О, газонюх. Ну давай попробуємо.
Я тільки не знаю, як він просто зайде сюди, ні? Я теж толком не пам'ятаю, як він грається.
Ну він, короче, прикольний чел, його ульта е, відправляє тебе і того, на кого ти її накинеш, в другий вимір, і вас ніхто не бачить, ви нікого більше не бачите.
А, та, точно.
Ага, бо я ще за Лумі цю не грав ні разу, ти, короче, кидаєш цепка, нажимаєш, вони вертаються і дамажать. І ще в тебе є вроді гаджет, ну, в тебе, може, він не куплений, но є гаджет прикольний, де можна взяти і зробити чуваку так, щоб він не міг ульту нажимати і не міг вообще дамажити.
Угу.
Поняв, да?
Цікаво.
Да, і він не зможе тебе ні бити, ні ульту нажати, нічого, і ти просто його вбиваєш.
Прикольно.
А ще в зоні дії цього твого шарика в тебе ульта назбирується.
Ну да. Що, пацана вбили.
Так, один тут у нас. Ми його теж забираємо, і все, easy перемога. Ми десь бігали все время, нікого не бачили.
<laughs> Якось да, якось так цікаво ще й получилось.
Ну ми просто поняв, ми зараз на нубських рейтингах.
Ну да, я нюб ще.
Ні, я маю на увазі те, що ми дуже щас часто будемо попадатися проти ботів.
Ну да.
І нам треба знайти прям, ну, підзбирати чуть-чуть, так сказати, приколів. Ну я, ти знаєш, нею можна вообще по кайфу дамажити.
Я правда не знаю, що ульта в неї робить.
Ну,
Ой-ой-ой.
нічого собі тобі там трошки вкинули.
Та там, ну, Спайк, він сильний перець. Ой-ой-ой, хана мені, Дімон, тікай!
Ого. Я, я, я поняв, поняв. Піду погуляю, налутаю банок. <laughs>
<laughs> Ти можеш її зламати, але не підбирати, а підібрати тоді, коли я появлюсь. Тоді я теж получу.
Да, це ж, оце ж я так і думав якраз.
Ну, тільки коли появлюсь прям.
Ага. Трошки, тр, трошки поспішив, ладно. Обалдеть.
Да, і мене теж з'їли, просто капець. Ну, я думаю, що це не боти були.
Обалдеть! Ну, ці да. <chuckles> Ці точно, мабуть, да.
Нам треба просто притертись до бравлерів, понімаєш? От я за цього бравлера ні разу ще не грав. Ну, а ти грав останній раз майже рік тому.
Ну, получається.
Того, в принципі, поки е, в цьому режимі немає мутацій, бо з мутаціями там прям стільки цього, стільки всякої інформації треба понімати. Оце капець. Там прям іменно, ну, дуже багато всього відбувається. Там обичний бравлер уже ні чорта не обичний, і тоді капець.
Це мені вже треба буде теж сидіти розбиратися.
Нормально. Да, да. Ну це просто е, діло того, що ти, ну, граєш і ти починаєш розбиратися, ти починаєш понімати. Там, в принципі, нічого мега, типа, складного нема.
Я ще якусь воно вирубив бабу.
Нормально, ось вона, мабуть, і появилась, ні?
Оцього би пацана аби задушити.
Та би.
О.
Нормально. І ми вже дуже жорстко прокачані. У нас по вісім банок, ми прям кайфи.
Ні-ні.
Кожна банка десь, ну, відсотків десять точно дає тобі сил. А, оно вони, оно. Зліва, зліва, зліва.
Воно зверху, да, бачу, бачу.
Так, ось отако накидаю щас. Так, що ульта робить? Ага. Ну ти вже його і розніс. Правда, де ще один?
<laughs> Запитання.
Бо це прям ми вже точно з ботами були.
Десь никаються пацани.
Да. Жде, поки його teammate появиться.
А, воно зверху справа.
Появляється десь? Да, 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 бачу, бачу, бачу. Все, вали їх. Хорош.
Ти що?
Ну, easy.
Да. Наказав ботів.
Yes, наказали ботів, рознесли ботяцьких.
Я б даже, думаю, поміняв би бравлера. О, мені дві роли випали якісь.
О, оце ж. Да, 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 суші, суші падають. Ну мені ось випали, а в мене як було сорок дев'ять, так і є. Чому в мене не стає п'ятдесят, я не розумію. Мені їх типа дають.
О, Crazy Hot на, ва- на цю на Пайпер випало.
О. На Пейпер?
Да.
Оце, кстати, цікаво. Ми можемо попробувати піти туди, де в тебе ця Пейпер буде реалізовуватись якось. Наприклад.
Ем, ну вона в мене така, трошки нубська.
Хм. Ні, то я понимаю.
<laughs>
Ні, ну в принципі, ми можемо піти. М- опять-таки, типа, в гарячу зону. Ти візьмеш Пейпер, а я візьму, наприклад.
Ага.
Ем... Кого би такого би взяв такого? Я б, наприклад, оцього би Міплі взяв того самого.
А, а який краще на Пайпер взяти гаджет?
Ммм, чесно тобі скажу. Я точно не помню. Ну ти гаджет можеш поки не куплять на нього, ти просто по левелам її чуть підкачай.
Ну щас. Ось дев'ятого воно в мене нормально?
Ну, нормально, нормально, да. Let's go, попробуємо.
Всьо.
Бо там зараз проти нас теж опять може бути команда, яка дуже жорстко зонить, і капець.
Ну да, і габелла.
О, а з нами, кстати, Сфінкс, поняв? І оцей, знаєш, що шар робить біля нього? Не шар, а оця зона.
М, що?
Вона сповільнює час біля нього.
А, обалдеть.
Поняв? Ну, ось по ньому ще стріляти будуть, і ти побачиш. Іменно стріляти якимись снарядами. Все, хай він хай він перший шурує.
Обалдеть.
І біля, і біля нього, поняв, прям ці. Бачиш? Пряники там прям медленно летять.
Да, да.
І він уворачуватись може.
Прикол. Це прям цікаво.
А я, а я можу через стіни стріляти, коли ульту ставлю. Ось я диви, бач?
<laughs> Тут скільки подобавляли всього, це жесть.
Да, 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 тут ще купа всього. А ще в нього є ось зона, де він ось поставив зону. І тепер е, там теж сповільнений час.
Ага, поняв. А ти бачиш, що вообще мене васабі оце робить?
Я так і не поняв, що воно в тебе робить.
Я, походу, двічі стріляю, у мене якось вообще тонна демеджу.
А, в тебе двойна плюха? Ну, теж.
Да.
М, тебе же ж прикол такий, що в тебе демеджу більше тоді. Да, в тебе в натурі двойна плюха.
Коли чим дальше, да?
Да, е, ні, ні, ну в тебе демеджу більше, чим далі. І те, в тебе такий персонаж, що тобі не треба автоатакою валити, а тобі треба чисто цілитись.
Ну да, да. Я звёздный игрок.
Ну, в при. Да. Ти вообще, ти тип жорсткий.
<laughs>
Давай ще раз попробуємо катнути.
Походу, прям реально крута випала ця рольчик оцей. Як воно, васабі?
Ні, ну Пейпер в, ц... Пейпер в цілому вона класна. Просто вона не під всі мапи, далеко не під всі.
Ага.
І треба на ній, типа, ну, дуже ще сильно хорошо вміти грати, поняв?
Поняв.
Бо вона така, типа, снайперська чел.
Трошки розуміти, да?
Бо мені ось з моїми оцими приколами, е, з моїми сушами, які мені випали, мені взагалі тупо байдуже, поняв? Тому що в мене три плюхи вилітає, і вони ще самонаводяться трошки.
Ну, обалденно.
Вони, типа, до, дорулюють чуть-чуть, поняв?
Угу. Диви.
Да, і кайфуєш сидиш.
Ну.
Або як я ось через стіни кайфую сижу. Поняв?
<laughs> Та да.
<laughs> Ну, у мене дуже длинна перезарядка.
Ну, це може бути, да. Баланс, так би мовити.
Ну.
Ух ти, йой.
Ну, у нас насправді команда доволі таки непогана, а ми ще й походу проти ботів попались, чорт його знає.
Ну, там в одного пацана принаймні такий нік, знаєш.
Наче не бот, да?
Що не дуже він. Да, наче не бот.
<laughs>
<laughs>
Ну, не зря вони програли. Ну і бачив, в тебе опять демеджа найбільше.
Да, хоча, ну, я там так попадав, конечно, класно.
Ні, в тебе просто персонаж такий, типу, що прям, ну, може вообще валити жорстко.
<laughs> Да, да.
Вообще сильно. В тому то й прикол, поняв?
Ну, походу, походу, я знайшов пацана, на якому треба вчитися грати.
З цим васабі. <laughs>
Ну, на ній треба прям, ну, тако пробувати. У мене ще є ось така. Можна ще її затестити. Її, коротше, мутація проявляється в тому, що вона пасивно спавнить е- жуків, поняв?
О, как цікаво. А що ж жуки роблять?
Атакують, чувак.
А больно кусають?
Я не знаю, щас подивимося.
Ну, ладно.
Ось зараз ми вже точно проти гравців попались. Ось, бач, жук появився. Ну він Х П сам по собі тіряє.
Да. Угу, я поняв.
Ну він, типа, шурує і він там, типа, дамаже. Так, спраута треба винести. Але спраут такий чел, що він нічого жукам не може зробити, коли вони близько підходять, поняв? Ну він може їх, звісно, вбити, но... Типа, йому це незручно робити.
Поняв. Ну. А хто це щось запльовує?
Це їхній Барлі.
А, жук.
Алкаш місний.
Я поняв.
Місний алконавт, поняв?
Я поняв. <laughs> Ладно.
В цілому, оця Чарлі непогана подружка, просто за нього теж треба там розібратися, як і грати, бо я зараз граю за таких персонажів, за яких я майже не граю, поняв? Коли в соло бігаю, то й ми їх спокійнесенько просто дивимося, бем, в кокон.
Ну, да.
<laughs>
А це, а, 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 а що це?
Хай посиде в коконі поки.
<laughs> Що це? А, це контроль в тебе такий.
Да, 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 це ульта така.
Обалдеть.
Ну, а ще в цілому, ну, бравлер такий, типу, непоганий, але за нього треба прям шарити. І я ось ще одні суші щас получив. О, все, тепер у мене. Тепер у мене нуль із п'ятдесяти. Що? А як мені тоді двісті нафармить?
Хм, запитання.
Це якийсь рофл, чуваче, я поки ще нічого не поняв.
<laughs>
Ну зато я получив тисячу коїнів з Battle Pass.
Сюда.
Да. Ну я думаю, нам ще треба, знаєш, що зробити?
М.
Попробувати нормально розвалити. Я щас візьму одного перця, в якого демеджа просто, ну, мабуть, плюс-мінус як у тебе.
О, как. А мені тут щас Battle Pass оцей ваш лутаю, поняв?
Давай попробуємо. Ну.
Тут стардропів скільки, оказується, зібралось. А фіолетові карточки, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, вони витрачаються на прокачку самих бра, да?
Да, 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 да.
Все, поняв, окей. А, я б- це цей твій лучник.
Ну.
Я його помню. Оце якраз як він тільки вийшов, десь там я і закінчив грати.
А.
Поняв?
<laughs> Ось, ось, бач, проти нас Ембер, Ніта.
Така, типа, двіжуха.
От Ніта буде спавнити не одного медведя, як завжди, а два. А Ембер буде так плюватися вогнем, що це вообще з ума зійти.
Ага. Даже так.
Угу. А от проти Сфінкса нашими снарядами буде дуже незручно грати.
Ну да.
Так, треба щас підхилитися чуть-чуть. Блін, якщо чесно, оця його приколюха цього сфінкса, вона оце робить оце сповільнення і дуже тяжко попробувати попадати, особливо нашими бравлерами, коли в нас атаки повільні.
Да, да. Мабуть, проти нього треба якісь е, ближніки і, ну, дуже жорсткі.
Да, да, да. Проти нього треба щось придумувати.
Бо поки що реально тяжко. Проти нього ось оцей Еш непоганий, але Еш не може підійти, бо його там валять.
Ну да.
І бачиш, просто в чувака одна мутація, він бігає першим, і по ньому реально тяжко, що попасти, що вбити його із-за цього. І він ще й своїх трохи дефає, що вони можуть увертатись, і капець. Но в тебе ще ульта непогана.
Ну, взагалі, да. Наскільки я пам'ятаю, там вообще капець багато, але <chuckles>
Да, там багато, але нас виносять. Ну нічого страшного, нічого страшного, ти тільки вчишся. Це таке діло. Ти ще будеш, ти ще будеш, знаєш, скільки раз програвати, можеш не очкувати.
буває.
<laughs>
<laughs> Дякую, дякую, підтримка гарна.
Да. Ну, в общем, на цьому наш е, екскурс, так сказати, підійшов до кінця. Так що, Дімон, як ти вообще? Враження?
Обалденно! Взагалі так прикольно, що додали кучу всяких приколів після того, як я вийшов, знаєш. <laughs> Прям є тепер інтерес все-таки повернутися, трошки щось поклацати, трошки щось прокачати, трошки щось навіть повибивати.
Ну. Ну. Ну, в общем, на цьому ми будемо завершувати, я любі друзі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа!